Вельмишановний український народи, дорогі брати і сестри, дозвольте насамперед привітати всіх нас нашим різдвяним привітанням «Христос народився» і привітати всіх учасників цієї програми із настанням нового 2026 року. Я розумію, що усі народи світу мають одну спільну традицію, особливо на порозі Нового року передавати одні одним якнайкращі побажання довголіття, здоров'я, миру, достатку і багато іншого. Це прекрасно. Але люди не задумуються, а хто буде реалізовувати ці наші благі, прекрасні побажання. Де візьметься мир, де візьметься здоров'я, гармонія суспільних відносин, гармонія і щастя родинне і тому подібне. І, звичайно, коли люди забувають джерело оцих всіх благ, які ми інтуїтивно бажаємо одні одним, то потім приходить час такої зневіри, розпачу, і люди починають звертатися із докорами до Всемогутнього Бога. А де ж ти є? Ми так багато бажали, а так мало одержали. Дорогі мої, ми живемо в Україні, особливій країні і особливий народ. У час великих буревіїв, які йдуть по цілому світу, по планеті Земля, наш народ користується 34 роки дарованою з неба йому свободою і незалежністю. Не коаліції, не мільярди приятелів заокеанських чи інших подолали лютого ворога, який гнобив народи і наш народ впродовж 70 років, а це прийшло з неба. Дуже мало ми оцінили це, дуже мало.
Згадати психологію, поведінку депутатів, державних діячів і навіть церковних, чомусь оця Божа ласка здавалася такою буденною і такою, ніби ми на це і заслужили. Бог дарує людям тим, які не є заслужені, тому що Він є Бог багато милостивий, милосердний, довготерпеливий і який любить прощати, любить дарувати, не бажаючи, щоб людина йому давала щось навзаєм. І ось 12 років нашу рідну землю, наш рідний край топче нога супостата озвірілого, осатанілого. І знову ж таки тут не звертання до всемогутнього Бога, а докори щодо нього. А де ж тоді Бог? Ми тремтимо перед апокаліпсисом, про якого не хочемо довідатися з Біблії, що це є натурально, що це дійсно є надзвичайний страх і безвихідь, чи це є сторінка Божого милосердя в останні дні світової історії. І хочеться у цьому контексті нагадати один біблійний текст, який дуже має пряме відношення до долі нашого народу. Це 54 розділ пророка Ісаї. Бо гори з місця зрушаться, і горби похитнуться, але милість моя не відвернеться від тебе, і завіт миру мого не схитнеться, говорить милосердний до тебе Господь. О, ти злиденна, кидана бурею, безвідрадна, я укріплю тебе на камені рубині, зроблю підвалини твої сапфірів, і зроблю вікна в тебе з рубінів, двері з перлин, і всю огорожу твою з дорогого каміння. Дітей твоїх навчатиме сам Господь, і великий мир та добро буде поміж синами твоїми. Справедливість твоя скріпить тебе, далека будеш від утиску, не потрібно буде тобі боятися, а страх не наблизиться до тебе. Будуть повставати на тебе, та це не від мене. І хто б не озброївся проти тебе, той загине.
Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне, та й всякий язик, що буде правуватися з тобою на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це оправдання їхнє від мене, говорить Господь. Я розумію, що будь-який скептик скаже, то дуже уже фантастично і ми ніколи цього не досягнемо. Але нехай скептики залишаються у своїй скорлупі, у своєму футлярі, у своєму духовному запамороченні, а ми орієнтуємося на всемогутнього Бога, який ніколи не говорить нічого зайвого. Тільки одне хочу нагадати уже, коли в Ізраїлі почалася велика і продовжувалася моральна деградація, починаючи від дому первосвященника, тоді такий Ілій був. І Господь посилає пророка свого невідомого, нема імені його в Біблії, і він говорить до цього старенького первосвященника: я від імені Господнього, я шаную тих, які мене шанують, а хто мене зневажає, той буде зневажений. Господь ніколи не працює на тій сфері, на тому напрямку, щоб зневажити людину. Мусимо розуміти, що є у диявола, в сатани два фронти. Один, який ми вже знаємо, від якого жахливо терпимо і страждаємо, але є другий фронт, той, який народжує перший. Це духовна, моральна деградація людей. Це вивихи, це, якщо не відкрите, то тайне повстання проти Бога Всемогутнього, Бога Вседержителя, яка створює фальшиві релігійні уявлення і лжерелігійні структури, а вони, в свою чергу, народжують криваві державні режими. Сьогодні ми є в присутності цього фактора убивчого, і особливо важливо, щоб ми переглянули себе, кожна людина, зокрема, чи цей перший підлий фронт духовної деградації часом ще не володіє нами і не робить нас боягузами або безвірниками у той час, коли ми маємо ці світлі, прекрасні обітниці Господні, про які я тільки що прочитав. Я вірю, що Господь свої функції виконає точно і безушкодно.
Улюблені Господом, брати і сестри, дорогі християни і нехристияни, ми мусимо розуміти, що те, коли ми згадуємо новітню історію нашого народу, то це чудо Боже сталося духовним порядком. Цей режим кривавий повалив не збройний спротив, не коаліції, не кошти чи приятельство потужних держав. Цей злісний, жорстокий режим повалив Бог через моральну чистоту і молитви простих людей, і особливо тих, які страждали за правду Господню, за віру Христову, за свою національну гідність. Мені, який пережив цей режим близько, в самому його епіцентрі, я би сказав, ці події мене спонукали створити для себе три прості закони перемоги.
І як би вам не було це дивно, шановні друзі, учасники цієї програми, я хочу нагадати, а як маєте клаптик паперу, можете собі записати. Це дуже прості закони. Перший закон – не створи собі ворога. Другий – не будь ворогом для твого ворога. Третій – нейтралізуй ворога або зроби його своїм приятелем. Ще раз повторюю. Записуйте, якщо хочете. Не зроби собі ворога. Не будь ворогом для ворога твого. Нейтралізуй ворога або зроби його своїм приятелем. Я розумію, що сучасні герої комп'ютерних мереж, соціальних мереж скажуть: слухай, законодавче, з сивою головою, може, тобі треба було би до психіатра записатися на прийом. Я ніколи не був психіатра, але режим свій час мене привів до консиліуму 20 приблизно психіатрів на чолі з двома знаменитими професорами. Це було не в Україні, а на далекому Уралі. Це було найтяжче, коли людину не може здолати репресіями і бажають зламати її дух і її опорочити, що в неї щось з психікою не в порядку. І висновок цього консиліуму був конкретний. Мушу сказати оригіналом. Психічними заболіваннями не страдає. Нема в нього жодної психічної хвороби. А це означає, що спрацював цей перший закон. Дорогі мої, я розумію, тим, хто сьогодні може насміхатися над цим, я не буду з ними сперечатися. Але я хочу сказати, як хто забажає в своєму житті спробувати попрактикувати ці закони, такі прості. Це я їх створив. Життя мене заставило їх створити. Така людина забуде дорогу не тільки до психіатра чи невропатолога, але навіть до терапевта. Тому що Господь Бог – це є життєдавець. Господь Бог, Спаситель світу, це є переможець. І ми вийшли у ту історичну сферу, коли весь світ тремтить перед Антихристом, сатаною, який робить з себе вигляд іншого Христа. Це не той атеїст, який каже, що Бога нема.
А той, який каже, я не відкидаю вашого Христа, але Він занадто слабосильний, Він занадто немічний, Він занадто бездіяльний. Він дуже обмежень багато вам напридумував, а я вам дам таку свободу, перед якою буде здивований навіть ваш Христос. Так колись відповідав патріарх всія Русі Льву Толстому, коли той шукав істини євангельської, справедливої, а той йому сказав, що мій Христос – це не твій Христос. Може повторити, він немічний, він безсильний, а мій Христос той, що з мечем, що завойовує, що перемагає і що подужує цілі держави і цілі народи. Ми сьогодні бачимо оцього лже-Христа, ми бачимо того, якому сьогодні підкоряються народи світу і тремтять перед ним. А Божій людині немає жодного сенсу тремтіти, тому що цей іде до вічної погибелі із своєю ватагою прихильників, а Спаситель наш веде свою церкву до світлої перемоги. Подивімося сьогодні на картину наших днів. Цивілізовані християнські країни потопають у соціальних мережах і обожнюють штучний інтелект. А комуністичний уряд виносить закон, затверджує заборону штучного інтелекту. Ісламістський Пакистан, войовничий, який десятиліттями і століттями знищив християн, на Різдво, яке минуло, признає християнську церкву як державну інституцію, і вищі керівники відвідують християнські спільноти богослужіння. Такий же ісламістський Казахстан вводить закон про заборону ЛГБТ, содомізму, тоді, коли боговідступницькі християнські держави вводять ці содомістські закони в Конституції і в закони. Ось звідки витікають наші негаразди. Тому Христос сказав, я вже не буду читати, тому це 5-й розділ, що я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, бо я слави від людей не бажаю. Але інший прийде в своє ім'я, того ви приймете.
А це означає славолюбство. Славолюбство жорстоке. Славолюбство спочатку створює фальшиві релігії, і фальшиві релігії вкладають кривавий меч кривавим, звироднілим державним агресорам. Запам'ятаймо, спочатку духовна, моральна деградація, а потім війна, кровопролиття і всі інші негаразди. Це така дійсність, але я це говорю не для того, щоб схилити голову перед ситуацією. Я живу з ласки Божої тими трьома простими законами, і я знаю, як Господь, який має засоби не тільки упокорити ворога, але в критичний час перетворити його у твого навіть приятеля. Піднімаймо голови, Христос так сказав, коли бачите все, що відбувається, випростовуйтеся, голови піднімайте, бо ваше відкуплення наблизилося, як духовне, так і відкуплення і визволення від жорстокої сатанинської війни. Господь є з нами, і йому нехай буде слава на віки віків. Мушу прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!